Доброго дня, любі малята! Після холодної зими так хочеться тепла і сонечка. Дітки, розглянемо перший малюнок і визначимо, яка пора року зображена на ньому. Так, правильно, весна. Бо навесні небо стає безхмарним, блакитним. Сонечко частіше з'являється, пригріває, розтанув сніг і потекли струмочки. З'явилися перші весняні квітки, проліски. На деревах з'являються бруньки, повертаються пташки з теплих країв. Дуже весні радіють дітки. Назвемо весняні прикмети. Якщо навесні сніг тане швидко, до мокрого літа. Купаються горобці ранньою весною, до тепла. Високо пливуть хмари, до гарної погоди. Березень холодний, рік хлібородний, квітень з водою, а травень з травою. Молодці, дітки! Розглянемо другий малюнок і оберемо весняні явища природи. Весняна квітка, тануть бурульки, тане сніг, течуть струмочки, пригріває сонечко, з'являються квіти на деревах. У пташок навесні з'являються пташенята. Молодці! Розглянемо наступний малюнок. Ми бачимо пташку, шпака. Розкажемо, який шпак. Оперення у нього чорного кольору, але пір'я в нього блискуче. Він середнього розміру. Шпак має гострий дзьоб, довгі і сильні ноги, хвіст короткий. А ще на цьому малюнку ми можемо бачити не тільки пташку, але й його домівку. Згадаємо, як вона називається? Так, правильно, шпаківня. Дітки, ви сьогодні такі молодці. До наступної зустрічі!